Ось ці російськомовні листівки, книжки, ноти ми складаємо акуратно в цей ящик, а ззаду автори книги, зокрема Олександр Ярмола і наша палка прихильниця Ірена Карпа, передають книжечки «Переходь на українську», що, власне, буде символізувати перехід ЮА.
Ми повертаємо історії російському році, коли йшлося про ухвалення Олександром II Емського указу. І це книжки
Отже, зараз ми всі стоїмо нарешті з книжками «Переходь на українську», і ми хочемо своїм прикладом закликати людей, які перейдуть з вулиці Лаврської через цей перехід на вулицю Мазепи, перейти на українську і так само поширювати цю ідею. Адже зараз не варто опускати руки і носа, а варто навпаки своїм прикладом пропагувати українську ідею.
What can I do for you?
Okay, you speak English, but this is, yeah, we have this like flash mob which says like speak Ukrainian.
Uh-huh.
Do you speak Ukrainian? Any word?
Menorca. Yes, Menorca.
This is Russian. You know how to say thanks in Ukrainian?
Yes. Дуже дякую.
Oh, cool.
Дякую.
Great. Thank you, thank you.
Oh, great.
It's great.
You're welcome. It's great.
Okay.
What are you doing anyway? This,
This is like, for, because people here speak Russian and foreigners are very sure that everyone speaks Russian in here, but we speak Ukrainian and we want our country to be strong, and speak Ukrainian.
uh-huh. Ah, that's great.
Ви знаєте, мабуть, рідна мова в душі у людей. От. І той, хто думає по-українськи, той розмовляє на українській. Я думаю, що треба трошки часу. Треба часу, і все само по собі. Не треба буде якісь стимули. От. Люди і так почнуть розмовляти.
А чим більше мов ти знаєш, тим краще. Але чому поляки не встидаються говорити? Чому чехи? В них також було дуже багато там цих саме мовних проблем. Українці це робити встидаються. І поки ми будемо розмовляти тут російською, поки ми будемо вважати, що українська є неповноцінною, ми будемо де-факто залишатися колонією Росії. А я хочу жити в сильній, незалежній своїй землі.
Ви дозволите вам книжку подарувати? Ні, теж не дозволю, шкода.
Про безбар'єрний перехід на українську мову.